Будь ласка, перестаньте це робити, красуні мої. Я вже не можу це бачити, як коїться безкінечне емоційне насилля ваше над собою. Ви себе виховуєте таким способом. Я себе картаю, я себе не сприймаю, я собою не задоволена, я злюсь на себе, я себе засуджую, я себе звинувачую, я себе критикую. Я безкінечно знаходжуся в якомусь самонакруті, я не вірю в себе, я себе наказую. Дивіться, що відбувається у внутрішньому світі людини. Я мама двох, трьох, неважно, дітей, і я хочу, щоб в моїх дітей все було класно, я їх люблю. Ти погана мама, ти мало зробила, ти з ними не граєшся, подивися, отам ти їм там насварилася, а там ти була не така, а там ти короче, на-на-на, ти ужасна, просто все, не прощу, а ну давай. Правильно я розумію, що от оця, прям, знаєте, от прям побігла з любові великої все робити. Да ви до себе ставитеся як до нічтожества. Все, що ви з собою робите, ви себе залякуєте, звинувачуєте, ви піднімаєте в собі почуття провини, і потім ви думаєте, що на цьому почутті провини і, Господи, я так не хочу бути ужасною, я піду і з ними буде ще більше часу проводити. Розумієте, це дві великі різниці, коли я від Бога мама і я зроблю все, я вже побігла, щоб тільки не бути поганою мамою, ну я насправді погана. Через оцю рідну і звичну для вас самокритику і самоз'їдання ви так зжимаєтеся, що отак раз, і крізь вас навіть життя не тече. Розумієте, що ви там можете їм дати? Ану швидко всі до мене на терапію, а краще на групове менторство, бо це дешевше. І там ми міняємо ваші налаштування. Почніть створювати собою благополуччя, а не руйнуйте себе безкінечно. Хто тут спеціаліст самокритики? Дайте знать в коментарях.